Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї, і я так подумав, що вам ще ж треба буде, ви дивитесь швидше за все це відео в ніч Хеллоуіну, вечір Хеллоуіну, тому в 6 годині швидше за все. Я так подумав, вам ще ж треба дивитися буде Гренні оновлення. Цю прем'єру. Ось я мене. От. Ну і вирішив я взяти записати вам відео по одному прикольному режиму, який мені дуже сподобався. Не звертайте уваги на нижній кут лівої сторони екрану, це я просто записував і в мене <laughs> обірвався запис. От, а це, коротше, режим Scary Elevator. Oh my god, давайте собі такого встану. Щоб потім міг собі взяти і заскринити. От. І я його вирішив записати, бо просто атмосфера просто хеллоуінська. Але я викладав спеціально його не в ніч Хеллоуіну, хоча, може, ви бачите це насправді не в 6 годині. Може, я ще й передумаю. А ви бачите його, може, навіть перед прем'єрою. Кстати, дивіться, це... <gasps> Я знайду один режим з цим чуваком просто. Я маю його записати. Там був один режим, я помню. А хто у нас, хто за нами буде гонятися хоча цього разу? А! А! У! Мені просто не попадався цей режим. Ну, оцей. Ну, оце, що ще за мною бігало, мені не попадалося. Це хто? А, це Baby Face, чи як воно там було? Боже, хто помнить? Хто помнить? Хто помнить? Хто помнить, з того лайк. І коментар. А, тут бар'єр. Все, ми вижили. От, я тільки зараз побачив, що сюди додали цих чуваків на картинках. Я собі тако постою, а потім собі на прев'юшку добавлю. Оцього я не буду додавати. Взагалі, блін, не треба було сюди додавати, розробники, ви що? А, монетка. У мене дофіга тих монеток, що треба буде глянути. Cartoon Cat! Дайте, а де воно цікаво монетки тратити? Мені цікаво. Блін, мене так око щось впало. Що жаху. А в магазин. І що ми можемо купити? 250. О, чинозис. Навіть за смерть можна купляти щось. Що це таке? Ну, коротше, мені оцієї фігні хватить. А чо я якось... А, ні, я трохи швидше бігаю. Тут нічого цікавого більше.
Якусь кувалду можна купити, давайте купимо. А що я натискаю на екран? Фу, ай-яй-яй, ай-яй-яй, розробник, ай-яй-яй. А, тут навіть всі Амогус. Амогус, Iron Head навіть є. Ай-яй-яй. Тут дзвонить. Кой же... Кого? Що? А? А! Як бить кувалдою людей? Як кувалдою людей шухмарити? Добре, розробники хоч саму не добавили. Прям копію. Блін, за мною хтось бігав. А! Стрьомно. Ай. Як бить людей? Скажіть, будь ласка. Як бить людей? Як бить людей? Як бить людей? На що я її тоді купував? А ця фігня тільки трохи видно, що вона пришвидшує. Знову Cartoon Cat. А що він якийсь такий? Такий. Да. Я боюся, я боюся йти. Я зараз піду, він вискочить. Бачиш, я не... О, він телепортується! Блін, скримака ж виліз. Стоять, я собі краще візьму, напевно. Та чувак, боже! Ну чому? О, все, буде ідеально. Ідеальне прев'ю попробую зробити, а не як завжди якесь всрати. Ця фігня телепортується, мене я його... Проблеми. Мене я його заб'ю кувалдою. На жаль, я не вижив. Це жах. 146-й поверх, ніфіга собі. Це ми цікаво опускаємося? Smile Dog, це хто? А, це з Хатана Тата, це собака улибака. Ну, наче взяли ми цю собаку в інтернеті. На фото була просто звір. А в реальності що? Не подивіться, це собака улибака, що ти улибаєшся, га? Правильно сказав? Там ж так казали, ні? Це взагалі якийсь не Smile Dog, та я пошутив! Я пошутив, чесно!
А, ну все, щас. І щас со мною, да! Та бий їх, не мене, я ж пошутив, я тебе кувалдою щас заріжу. А може я можу кувалду? А! Ні, я нічого кувалдою не можу, за що я їх купляв? Я стільки бабок потратив. Ой, тут того побіг. А! Ей, я жить хочу! Щас здохну. Та, а що я купив цю фігню, яка по факту має мене пришвидшувати, ця пружина, але вона не пришвидшує мене. Як це розуміть? Що за звук? Фредді Кюбер. А, Фредді Крюгер. Хто теж помнить, лайк. 1428. Якийсь пароль? О, це що? Як мені впасть? О! Що? А як назад? Це evacuation? Oh my God. Я не вірю! Ужас. Ужас. Можна в хату зайти? Пустіть, я один. Мені холодно. Ви бачили погоду на дворі? Хоча в мене по факту зараз сонечко світить, але вітер це просто капець. А! Я на дереві буду сидіти, я Мауглі. Ту-ту-ту-ту. Sonic Exe, oh my God. Боже, тут, походу, більшість половини знаю монстрів. А де він? Я хочу його побачити. Пальма. О-о-о-о, чиназас. Так, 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 так. О-ля-ля, монеточки, монеточки, монеточки мої. А де він? Я хочу Сонік побачити. Бістро. А що? А якого фіга з одного удару? Я такого не розумію. Боже, мені щось так тяжко говорити, у мене тупо ніс закладений. А! Та ну за що? Кстати, дивіться, скільки в мене хп. Увага на хп! Просто, як я вижив? А як я вижив? Siren Head, легенда, легенда, легенда 20-го року. Що там було писало, я не побачив. Грибочки. Siren Head, іди сюди, ти жоло.
Де він? Я хочу почути його короли. Як він там, боже. Яй-яй! А! Це що вони появляються в той момент, коли я їх не бачу? Де ця фіговина? Здорово! Боже, що з його що він якийсь, як, я не знаю. Крупний такий маленький підкласник. Я рудий. Це Івинка велика. Я побачив це. Уля-ля! Та я хотів сказати уля-ля, який ти жорсткий, Вася. Ладно, Васю ми вже записали. Хоча я хотів сказати в тому відео, я забувся, що я може ще й вернуся в той режим, але на оновлення. Тобто скоро ж у нас буде зима, Новий рік, і може швидше його оновлять. Оце хто забувся, я хз. Я їх не можу. Дівчинка, біжи, за тобою маньяк! Давай. А, так можна просто Як залізся жопа жирна, я не заважу. О, я на лампі. А, добре я зліз. Як залізь. Я хочу, щоб мене зарізали. Капець, вони стоять там, де монети спавняться. Ну, тепер я теж. А де ця фігня? Чи я сліпий? Я вижив. А чо, а де?